Всім привіт, друзі! Знімлю зараз відео, як працює дозиметр Мастер один, який перероблений. Я його переробив, покращив, провів апгрейд. І тепер він бачить чудово бета-випромінювання. Всі заводські такі Мастери один, які ви можете зустріти в продажі будь-де в світі, в інтернеті, вони абсолютно повністю сліпі до усього бета-випромінювання і до слабкого гамма-випромінювання. Також сліпі до гамма-випромінювання потоку низької щільності. Через те, що вони з заводу випускались тільки для гамма-випромінювання і більше нічого вони не здатні зафіксувати. Тому я їх апгрейджу, я той детектор, який всередині, забираю, викидаю і встановлюю сучасний бета-чутливий детектор ес бе ем двадцять один від дві тисячі третього до дві тисячі сьомого року випуску вони в мене. І цей прилад починає чудово бачити бета-випромінювання. Зараз я це вам продемонструю і докажу. От, заміряємо зараз природній гамафон. Так, тут подалі так заберу цей шар, бо він фонить. І от на екрані в реальному часі ви бачите кожен влетівший гамма-квант. От вони за тридцять шість секунд влетіло тринадцять гамма-квантів. Ви бачили кожен в реальному часі, як він влітав в ту секунду, коли він влетів. Через тридцять шість секунд перестало блимати сичі вверху, що йде щот, і зупинились цифри, перейшов е, дозиметр в сплячий режим. І на екрані зафіксувалось число, скільки мікрозівертів в годину. Е, зараз тут фон. От, зверху пише мікрозіверти в час. Це нуль цілих тринадцять сотих мікрозіверта в час. Або тринадцять мікрорентген, якщо кому як зручніше. Можете цю крапку не рахувати, це тринадцять мікрорентген буде. Тобто фон в нормі, тринадцять мікрорентген, ідеально працює дозиметр. Кожна цифра е, затяжних пакетами нема такого, що десять, двадцять, тридцять імпульсів, а чітко одна цифра, один гамма-квант. Тепер підношу ось це вазелинове скло. Тут чисте бета-випромінювання, дуже слабке причому, і гамма-випромінювання немає взагалі. Натискаю кнопку пуск, і дивіться, як чудово дозиметр його реагує, на нього реагує, бачить, вже більше тридцяти мікрорентген миттєво. От. А всі інші дозиметри Мастер один, такі зовні само, так само виглядають, але в інших продавців вони абсолютно сліпі до цього скла, до цього шару, цих виробів зі скла і до всього бета-випромінювання у світі. Тобто вони сліпі до дев'яносто дев'яти відсотків всіх радіоактивних предметів на планеті Земля. Тому їх треба переробляти. От, а от мій бачить, бо я його переробив. А, а коли купив я його, він також був сліпий. Ну от, тепер заберу цей шар подалі, ще раз запустимо і от подивимось на природній фон.
Як реагує. От бачите, тепер немає перевищення санітарної норми тридцять мікрорентген. Тобто до цифри тридцять на екрані, ну, нуль цілих три десятих це норма. Все, що вище нуль цілих три десятих на екрані, це вже небезпечно. Дуже просто. Одна кнопка управління. Міряє тридцять шість секунд. Вам блимає ще, воно буде блимати тридцять шість секунд. Дозиметр абсолютно новий, ідеальний, без, без потертостей, пошкоджень, не був в користуванні ніколи. Ось так виглядає, дивіться, ідеально. В макрозйомці от вам з фокусовкою показую в чотири ка все. Ось тут є серійний номер Е нуль чотири п'ять три. От. Я в подарунок всім ставлю новесенькі батарейки. Тут три штуки ел ер сорок чотири. От кнопка вимкнення живлення, коли ви не користуєтесь. Тут була пломба, це звичайний пластилин. От, можна його витерти. Так, от зі всіх сторін ідеальний новий заводський корпус, все ідеальне. І детектор замінений на сучасний, більш чутливий, а не старий, який був тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Там встановлений, замотаний в свинець, заклеєний епоксидкою, обмотаний марлею страшною, яка вже вся пожовтіла, і залите все це епоксидкою було. Поставлений гарнесенький, чистесенький лічильник ес бе ем двадцять один от, дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років випуску. Ось так. Екран, як бачите, ідеальний. Дивіться, от я вимкну зараз. Ідеальні цифри, ідеальні. Не цей. Без потьоків, без плям, без нічого. До речі, ось такий момент, коли перезапускаєте дозиметр, буває, що батарейки занадто сильно заряджені. От. Тоді варто вам їх розрядити, залишити е, дозиметр вімкнений на цілий день, вони розрядяться. Це актуально, коли або ви батарейки поставили чотири штуки замість трьох, або три штуки, але поставили новесенькі, тільки от як я зараз, на них зазвичай завищена напруга, там десь близько один і шість вольта на кожній, і їх бажано трошки розрядити.
Ну, як бачите, трошки я почекав, дивіться, запускаю пуск і вже С Ч блимає нормально. От, напруга на батарейках нормальна. От. А якщо чотири батарейки будете ставити, то постійно вам, вам прийдеться розряджати їх. Постійно буде проблема. От, ще раз серійний номер приладу, от бачите, Е нуль чотири п'ять три.
Попереду ще чимало виступів.
Все чудово.
Населені пункти, в яких побувають артисти, з міркувань безпеки організатори не анонсують. Лише кажуть, будуть там, де З С У потрібна музична підтримка.
От все. тринадцять мікрорентген. Натискаю. Бачите, прекрасно. Ну все. Всім до нових зустрічей.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровськ.